Вітаю! В наявності є монокуляр Vanguard VEO ED 8x42 WP з адаптером для смартфона та пультом дистанційного управління Bluetooth. Корпус виготовлений з композитного карбону зі спеціальним гумовим покриттям. Збільшення 8х, діаметр об'єктива 42 мм, поле зору на 1000 метрів 108 метрів, мінімальна дистанція фокусування 2,5 метри. Фокусування здійснюється за допомогою центрального колеса. Поворотна висувна оправа окуляра типу Twist-Up з трьома фіксованими положеннями. Є можливість кріплення штативного адаптера. До комплекту входить серветка, інструкція, батарейка, ремінь на шию, захисні кришки на оптику, адаптер для смартфона, пульт дистанційного управління для iOS та Android з інтерфейсом Bluetooth. Тому, якщо вас зацікавив цей монокуляр, пишіть нам в Директ, а також підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал.